Чому ваш гардероб не працює? Всім привіт, я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми обговоримо ключові помилки при формуванні гардеробу. Але перед тим, як розпочати, звісно, я нагадую вам підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк, а також ми будемо раді вашим коментарям. І крім того, нагадую вам про наші з Юлією інстаграми, де ми постимо про наше життя, про нашу роботу, знімаємо дуже красиві рілс. Так що підписуйтесь. І Юля вже тепер навіть записує сторіс, що немаловажно. Інколи. Ура! Також нагадую вам про спонсорство на нашому каналі і дякуємо вже існуючим нашим спонсорам. І перше – це копіювання чужого стилю без врахування власних особливостей зовнішності. Тут можемо сказати дякую інфлюенсерам та Пінтересту. Звісно, надивленість – це класно, дуже добре, що ми маємо чим надихатися. Але буває так, що ми надивимося на тих інфлюенсерів, нам подобається їх стиль життя, те, як вони виглядають і почувають себе у цих образах, і починаємо копіювати їх, не враховуючи таких деталей, чи підходить нам той чи інший колір, чи підходить цей одяг нашому типу фігури, і взагалі, чи доречно ми вдягнулися відповідно до місця, куди ми прийшли. Що я рекомендую робити в цьому випадку? Виділити те, що вас зачепило у цьому образі, а тоді вже інтегрувати це у свій гардероб, можливо, обігравши по-своєму. Покажу на прикладі. Тут ми бачимо фото Хайлі Бібер, дуже класний образ в стилі спортшик. Але, як ми знаємо, Хайлі Бібер сама по собі досить висока, струнка дівчина, і такий надмірний оверсайз, в принципі, їй підходить, але, на жаль, підходить не всім. Наприклад, якщо вам сподобався даний образ, ми можемо залишити широкі штани, залишити піджак, але вдягнути більш облягаючий топ під низ, лонгслів, футболку, кроп-топ, що завгодно, щоб трішки показати нашої стрункої фігури. Або ж залишити навпаки весь повністю верх, але замість тих широких штанів вдягнути легінси, велосипедки, джинси, що завгодно, щоб трішки збалансувати цей образ відповідно до нашого типу фігури, якщо ми, наприклад, не 1,75 м, і хочемо якось не акцентувати на цьому увагу. Також моя улюблена Ельза Хоск, дуже стильна дівчина, обожнюю її образи, але, відверто кажучи, на цьому фото, ну куди ми так підемо? Нікуди ми так не підемо, звісно. Що ми можемо зробити? Нам подобається сама ідея, але чи ми можемо замінити цей комплект, наприклад, просто на легке, літнє, бавовняне чи мережевне плаття? Можемо, звісно, і тоді цей образ буде більш носибельний. От таким от чином я б для себе, наприклад, Виділила такі ознаки і сформувала свої образи. І так можна робити абсолютно з будь-якими іншими. Наступне – це лише базові речі в гардеробі або навпаки лише акцентні. Базовий гардероб, де все комбінується одне з одним, це класно. Так, в принципі, можна одягатися, це може виглядати добре, але якщо ви прагнете виглядати якось незвично, отримувати компліменти щодо вашого стилю, то потрібно також думати і про акценти. І тут мова не лише про аксесуари, але й про одяг. Нехай у вас є ця база, але спробуйте додати до кожної категорії по кілька акцентних одиниць. Наприклад, якийсь прикольний джемпер, якусь яскраву спідницю, незвичний топ і так далі. І ви зможете одягнути все базове, але додавши у образ лише одну акцентну річ, вас вже буде цікавіше розглядати. Пес.
Пес.
Будеш майонез?
Іди сюди. Апа. Все, пес іде з кадру.
Папа! Ну, Лола, треба як людина себе поводити, або як чемне пісє. Стосовно лише акцентних речей, в мене, наприклад, теж є така проблема. Ну, от не можу я прийти у магазин і купити собі базовий светр. Ну, сумно він мені виглядає і все. Але коли я збираю потім образ на день, я розумію, що саме такого базового светру мені і бракує, бо має бути гармонія. В кожного співвідношення базових і акцентних речей різне. Якщо ви надаєте перевагу більш стриманому одягу, додайте відсотків 30 акцентів. Ну, а якщо ви, як і я, то хоча б 30 базових. Навіть якщо ми подивимось на образи стріт-стайлу, дуже часто можемо спостерігати, що навіть дуже фактурні все ж врівноважуються також і базовими речами. Наступне – покупка однакових речей. Мова і про однакові фасони в різних кольорах, або ж у вас вже є в гардеробі те, що зможе виконати цю ж функцію. Наприклад, 20 пар джинсів схожого фасону, але трішечки в різних відтінках синього, а натомість, наприклад, сірих чи білих чи бежевих немає. Однакові светри в різних кольорах, та й будь-що однакове в різних кольорах, бо ви зрозуміли, що вам пасує цей фасон, і все, понеслось. Або ви купуєте чергові кросівки, а потім розумієте, що взагалі-то у вас, крім кросівок, більше ніякого взуття і нема. І коли справа доходить до якогось більш зібраного луку, у вас на вибір є кроси і туфлі на каблуку. На каблуку вам незручно і виходить, що образ не склався. В ідеалі, звісно, кожного сезону розбирати гардероб і при цьому якраз таки розуміти, чого бракує, а чого забагато. Але я розумію, що не завжди шопінг буває запланованим, інколи ми випадково зайшли в торговий центр чи в магазин і щось та й купили. В такому випадку створіть собі нотатку в телефоні і кожного разу, коли вам буде бракувати чогось до завершення образу, просто запишіть це, щоб вже в магазині ви в будь-який момент відкрили ту нотатку і побачили, що вам не треба чергові джинси, а треба класичні брюки, наприклад. Наступне, четвертий пункт. Покупка цілого луку без розуміння, як носити ці речі окремо. Це схоже до попереднього, хоча як людина, яка працює в продажах, Я б себе прокляла за ці слова, але якщо ви вже купуєте повний образ, добре подумайте, чи немає часом у вашому гардеробі речей, які можуть виконати функцію тих, які ви купуєте, без шкоди даному образу. А також, що не менш важливо, чи зможете ви застилізувати кожну річ з даного образу окремо зі своїм гардеробом. Наприклад, давайте візьмемо якийсь лук з Pinterest і подумаємо, куди може бути використана кожна з речей з даного образу. Я обрала два луки. Перший більш гламурний, і тут ми бачимо дуже класний жакет, напівпальто, спідниця, топ базовий і в'єтнамки на підборах. Отже, починаємо зверху, напівпальто. Чи зможемо ми його носити окремо від цього образу? Думаю, так, зможемо. Чи можемо ми його вдягнути з джинсами? Можемо, з будь-якими джинсами, в принципі, з короткими шортами, з іншою спідницею, наприклад, якоюсь плісированою. Можемо взяти його під пояс, можемо вдягнути його з легким платтям. Тобто цей верхній одяг, в принципі, якщо у вас схожий стиль, може грати і з іншими речима в гардеробі, якщо вони у вас є. Наступне спідниця, досить таки акцентна спідниця, але чи зможемо ми її застилізувати з іншими речами? Я гадаю, що так. Наприклад, базова біла сорочка подовжена, пояс чи без поясу, неважливо, кому які пропорції більше подобаються. Наприклад, якийсь джинсовий верх також буде класно виглядати зі світлого деніму, на мою думку, та й не тільки зі світлого насправді. Можемо застилізувати її зв'язаним верхом, також буде ок. Тобто спідницю ми розуміємо, що якщо в нас ці речі в гардеробі присутні, ми теж її, в принципі, можемо застилізувати. Базовий топ, я думаю, не варто обговорювати під будь-що. Ну і взуття на літо, я вважаю, якщо вони комфортні вам, тому що в'єтнамки самі по собі багато кому врізаються в ногу, але якщо вам комфортне таке взуття, то я думаю, влітку також з будь-яким образом ви їх взуєте спокійно. І наступний образ, такий більше спортшик, гранж, щось середнє. Як ми зможемо застилізувати всі ці речі окремо? Ну, з бомбером, я думаю, проблем у нас не буде. Те саме. Джогери, спортивні штани, джинси, якась інша сукня для того, щоб додати такого теж спортшику. Все це має місце бути. Спідниця. Я зробила висновок, що це спідниця, оскільки на фото анфас ми бачимо чорний базовий топ чи лонгслів, не знаю, що там під низом. Але спідниця, чи зможемо ми її з іншим верхом носити? Теж зможемо спокійно, сюди підійде і косуха, і джинсовка, і теж якийсь светер, і, можливо, навіть якась сорочка. Тобто, в принципі, обіграти можна, якщо у вас є такі речі в гардеробі, якщо ви розумієте, що вам є з чим її поєднати.
Про чоботи я мовчу, тому що це, в принципі, ковбойки, які також багато під що підійдуть. Ви можете заправляти в них і класичні штани, і джинси, і носити з сукнями, з шортами, з чим завгодно. Ну і сумка теж, думаю, додаткових коментарів не потребує. Вона досить таки, незважаючи на те, що вона фактурна, все ж вона досить таки нескладна у застосуванні, якщо у вас такий стиль, як в нашої героїні. Тобто ось так ми аналізуємо цей лук, який ми приміряємо в магазині. Якщо ми розуміємо, що в нас в гардеробі є речі, з якими ми кожну річ зможемо скомбінувати, ну хоча б 3-5 одиниць, тоді ок, купуємо. Якщо ми розуміємо, що це, в принципі, буде одноразова історія, ну я не впевнена, чи варто таке купувати. Хіба що вам подобається купувати речі на один раз, але це, на мою думку, і не зовсім екологічно. Наступне – страх спробувати щось нове. Типу, мені подобається, як це виглядає на комусь, але я так не одягнусь. Ну, тут що я можу сказати? Якщо ви не спробуєте, то не дізнаєтесь. Але повертаємось до пункту 1. Розбираємось, що підсилює в нашу зовнішність, беремо для себе якісь ключові моменти і експериментуємо. Головне – баланс та пропорції. Або ж, якщо вам важко розібратися самотужки, то звертайтеся до стиліста. Або напишіть в коментарях, і я зроблю відео, де детальніше розповім, як коригувати фігуру за допомогою одягу. Якщо таких коментарів буде багато, то, звісно, я підготую таке відео. Наступне, коли у вас гардероб і більшість речей не відповідають вашому стилю життя. Тобто, якщо ви, наприклад, багато пересуваєтесь пішки, але постійно скупляєте взуття на каблуку, або у вашому житті мало святкових подій, але ви купуєте багато нарядного одягу просто на випадок, а раптом пригодиться, або от я куплю і тоді вже знайду подію і під цей наряд. Хоча в той же час у вас, наприклад, немає зручної великої сумки для роботи. І навпаки, якщо ви часто відвідуєте різні події, але ваш гардероб складається з буденних речей і кожного разу збори на якийсь івент – це величезна проблема. Тому врахування стилю життя дуже важливе при формуванні гардеробу також. Ще один пункт – це відсутність аксесуарів. Інколи здається, що це не важливо, але насправді аксесуари завжди завершують образ. Я не кажу обвішати з ніг до голови прикрасами, щоб все найкраще відразу, але якісь невеликі деталі важливі. Ви можете мати супербазовий мінімалістичний гардероб, але за допомогою аксесуарів якраз таки ваші луки будуть виглядати цікавішими. Тому не нехтуйте аксесуарами, десь якесь колечко, підвіску, пояс, додавайте акцентів. Восьмий пункт – стилізація в хорошому розумінні цього слова. Зараз це така досить тригерна тема на просторах Тіктоку. Багато кого нервує, що стилісти нав'язують ось цю стилізацію, а чого не можна просто вдягнути і носити. І так, часом це не потрібно, звісно, можна просто вдягнути. Але є випадки, коли краще все ж таки заправити трішки той светр, чи підкотити джинси, або ж рукава, десь пов'язати светр наверх і так далі.
Часто буває так, що в людини дійсно великий класний гардероб, але він їй не подобається, і вона не може добитись такої картинки, як на комусь, а все тому, що можна просто трішки погратися з одягом. Це додасть і цікавості, і в окремих випадках допоможе створити правильні пропорції. Ну і, власне, про пропорції. Наступним пунктом є, власне, недотримання пропорцій та нерозуміння свого типу фігури. І тут мова не лише про ось ці типи фігури, типу груша, яблуко і так далі, а взагалі в кожної людини є свої особливості фігури і є те, що хотілося б підкреслити, а що скоригувати. Наприклад, в когось пишні стегна і дівчині це не подобається, вона хоче це якось приховати, а в когось пишні стегна і вона навпаки пишається цим. Тобто спочатку виділяємо, що коригуємо, а на що акцентуємо, і далі вже працюємо в цьому напрямку. Підбираємо одяг, який працює саме у вашому випадку, не на комусь, не тому, що це модно, не тому, що наша улюблена інфлюенсерка так носить, бо те, що працює на ній, не факт, що спрацює на нас. І останній 10-й пункт – це неправильний догляд за одягом. Цей пункт може перекреслити все попередньо сказане. Навіть якнайкраще підібраний образ може зіпсувати закошлачений светр чи розтягнена футболка, або ж шовкова сукня, на якій видно затяжки. І тут мова не про вартість виробів, бо будь-який кашемір кошлатиться, на будь-якому шовку легко зробити затяжку, і це не буде означати, що ви придбали неякісну річ. Просто кашемір не можна заношувати день в день, а давати йому відпочивати, не вішати на вішак, щоб не витягувався і так далі. Інколи так, потрібно забирати ці кошлатки. Шовкову сукню не варто вішати біля фактурних речей, які можуть пошкодити виріб, наприклад, біля спідниці в лелітки і так далі. А краще повішати взагалі в кофру. Ну і, звісно, дотримання правил, які вказані на етикетках, тому що охайність – це насправді теж дуже важлива річ у формуванні образу. Звісно, не всюди, не у всіх стилях ви можете вдягатись в стилі гранж, і вам та охайність не потрібна. Ви можете вдягнути ляний костюм, який сам по собі помнеться, бо це нормально, льон мнеться, в тому його і фішка, і нічого страшного в цьому не буде. Але там, де має річ бути доглянута, вона має бути доглянута. Ось такі от 10 основних пунктів я пригадала і вам розказала. Будь ласка, поділіться зі мною, чи згідні ви зі всіма пунктами, або, можливо, я не все назвала і вам є що додати, теж обов'язково напишіть, нам буде дуже цікаво почитати. А у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Цьом па-па!